Спілкуйся російською мовою, щоб захопити більшу аудиторію. Така от, м, таку от штуку мені сказали, але все-таки я змушений відмовитись. Ем, Дякую за пропозиції, не актуальні в даний час. Тому що е, всі розуміють, що відбувається зараз в країні, і е, починати вести ем, мовою окупанта е, зараз е, блоги, я вважаю недоцільно. Тому е, е, всі, хто з, м, скажімо, е, українці, які спілкуються е, на російській, якби до вас претензій немає, якщо вас вчили так з дитинства і так далі, тобто це нормально, м, е, можна, звичайно, що покращувати себе, вчити, вивчити, розвивати. Я вон бачу, іноземці приїжджають взагалі з, е, які там десь вчились в англомовних країнах, вивчають українську там за рік-два і нормально спілкуються. Але е, та, це вже залежить це від бажання людини. Тому е, е, мені і ауди- української аудиторії, в принципі, достатньо. Е, а кому е, треба подивитись щось на, на мові окупанта, то в Ютубі повно інформації, дивіться там. Но і то не в даний час, не, не давайте е, лишньої монетизації, лишніх заробітків тим, кому не треба.